Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде зйомка про е, акумулятор і інвертор шість і два, який в мене з'явився. Характеристики його. Е, так, що ми будемо сьогодні робити? Ми зараз зарядимо його до п'ятдесят сім і п'ять і відключимо сонце і мережу. Подивимося, скільки цей акумулятор витягне. Наразі п'ять панелек моїх по чотириста п'ятдесят п'ять видають тринадцять ампер, тридцять три ампери йде на акумулятор. один, ну, майже два кіловати сонця видають. Так що чекаємо зарядиться і відключаємо. Так, чуємо по звуку, що шум е, спав. Вольтаж, я бачу, піднявся сто сімдесят п'ять вольт. Акумулятор майже заряджений, мав би відключатися. Так, е, ампераж від панелі падає. Ампераж на акумулятор падає. Все, сонце теж падає, якщо бачите. Десь зараз відключиться. Так, пройшов деякий час. Е, продовжуємо наш тест. Бачимо, що сто сімдесят п'ять вольт тримає далі сонячні панелі. Е, вісім ампер йде. Майже, той, майже зарядився. Не будемо чекати. Заходимо зараз в меню Б М С, подивимося, що там робиться, і відключаємо сонце і мережу. Так, що ми бачимо по Б М С? п'ятдесят сім і шість вольта, шість і чотири ампери йде заряду. Тиририририр, по ячейках чотири сто п'ятнадцять. Ну, в принципі, плюс-мінус воно так і є. Ну, зараз десь, кажу, має відключатися. Так, відключаємо тут все. Так, відключаємо сонце. Нагрузки, в принципі, так зараз немає. Засвітився червоний значок. Так, сонечка немає. Зараз ще відключимо мережу. Так, відключаємо мережу. Ця релюшка відповідає за мережу. Вхідний автомат. Все, релюшка не робить. Е, дивимося, сто двадцять чотири триста ватт. Чуємо по звуку, що вентилятор майже не чути, зупиняється. Бачимо, що мережі немає. Е, сонця теж немає. Зараз даю нагрузку на інвертор. Спеціально висадив бойлер, вода остила. Запустився насос і бойлер. Ну, насос зараз відключиться. Як бачите, зараз тільки бойлер працює. Ну, ще буде зараз посуда митись і так далі. Е, так що подивимося, скільки витримає цей акумулятор.
Так, тест продовжується. Напруга впала до п'ятдесят п'ять і чотири. Споживання зараз будинком кіловат, е, півтора кіловата. За той час, минуло дві години, е, помив посуду і мікрохвильовкою там дітям і собі їжу розігрів. Продовжуємо тест. Так, продовжуємо наш тест. Е, зараз пів десятої вечора, двадцять перша тридцять. Минуло приблизно сім з половиною годин. Як бачите, е, все виключно так, як було. Зараз напруга акумулятора п'ятдесят два і сім, споживання мінімальне, двісті п'ятдесят ватт. Е, сім ампер бере з акумулятора. Е, е, скоріше всього, що тест закінчиться завтра зранку, а може і в обід. Тому що я планую висадити акумулятор е, до сорока чотирьох вольт. Е, що можу сказати? Сьогодні у нас був майстер Павло. Ми з ним сьогодні зняли спільне відео. Е, це відео вже з'явилось в Ютубі, так що можете переглянути. Ще раз дякую майстру Павлу, що поміг мені його підключити. Показую, що зараз ніч. Ви бачите, як темно. Так що продовження буде зранку. Всім пока.
О, друзі, все. Акумулятор сів. Показує, як бачите, сорок п'ять вольт. Світло всюди пропало. Мусив запустити мережу. Показує, що робиться з інвертором.
Підводимо висновки е, наших спостережень. Е, почали ми е, тестувати з чотирнадцять п'ятнадцять, закінчили двадцять два двадцять, двадцять п'ять, тобто вісім годин. За вісім годин ми використали сім сімсот сімдесят сім ватт. Ну, в принципі, результатом не, не скажу, що я задоволений, але в принципі достатньо хороший. Е, продавець запевняв, що він там вісім і сім, вісім і вісім кіловат. Ну, в принципі, майже кіловат похибки. Але врахую то, що я його висадив до сорока п'яти вольт, а не до сорока чотирьох. І плюс я трошки не дозарядив, там що мережі пригали. Так що десь плюс-мінус, я думаю, пів кіловата не, можливо, не сходиться. Так що дякую за перегляд. Всім гарного вечора. Добраніч, всім пока.